Привіт, друзі! Перед нами 23-й урок. Як буде 23 французькою мовою? 23. 23. І у нас таке довге-довге. Угу. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Що ти робиш, так? Est-ce que – це питальний зворот, ось він, який ніяк не перекладається. Que – це що? Ви вже знаєте це слово, і перед голосною е замінюється на апостроф. Qu'est-ce que tu fais? Що? Est-ce que не перекладається. Ти робиш. Що ти робиш? Прочитаємо діалог 1. Я думаю, я вже по одному разу буду читати. À l'école, la prof est devant la classe. Nicolas, qu'est-ce que tu fais? Hein? Tu fais quoi, Nicolas? Rien, madame. Mais si, tu joues aux cartes. Mais non, je fais un tour de magie. Tu dois travailler maintenant. Les tours de magie, c'est après l'école. Pardon, madame. І подивимося на лексику. Devant, jouer, un tour de magie, tu dois. Добре, перекладайте. Ставте на паузу і перекладайте, і ми йдемо далі. Les questions. Питання. Отже, у французькій мові існує три способи побудови питальних речень. Перший спосіб – це інтонація. В мовленні це інтонація вверх іде. На письмі це просто знак питання. Ми нічого не переміщуємо, і такий тип називається прямий порядок слів з інтонацією. Тобто він задоволений, він задоволений, він задоволений. Інтонація, нічого не змінюється, нічого ми не переставляємо, як в англійській мові. В англійській мові це називається інверсія. Inversion у французькій мові так само вона є, але вона в усному мовленні майже не вживається, і ми можемо приберегти її для письма. Поки що вона нам не потрібна, ми не будемо її вивчати цілеспрямовано. Отже, інтонація, інверсія і є est-ce que. Est-ce que – питальний зворот, який ніяк не перекладається. І яка різниця між цими трьома способами побудови питальних речень? Перший спосіб інтонація – це розмовний стиль. Другий спосіб – це стандартний. І третій – це більш високий або формальний. І третій спосіб більш високий або формальний.
В усному мовленні не потрібно його вживати. Отже, ще раз повторю, qu'est-ce que перекладається як що. Тут в нас є невеличке слово que. Далі est-ce que – питальний зворот, який ніяк не перекладається. От не можу виділити, ну ви зрозуміли, <laughs> не можу. Que – що, est-ce que ніяк не перекладається. Ось, не перекладається написано. І як ми утворюємо питальні речення з est-ce que? Просто est-ce que ставимо на початок речення. І ми з розмовного стилю переходимо у стандартний. Я думаю, що не потрібно зловживати оцим est-ce que, і можна вживати і інтонацію, і est-ce que, як вам буде більше подобатися. Спочатку est-ce que складно вчити, тому і est-ce que в нас знаходиться аж у 23-му уроці, а не в другому чи в першому, як в деяких підручниках. Добре, повторюємо. Tu es content? Est-ce que tu es content? Перекладається однаково. Ти задоволений? Ти задоволений? Est-ce que ніяк не перекладається. Просто стандартний стиль. Tu fais quoi? Qu'est-ce que tu fais? А тут дещо змінилося, бачите? Quoi – що і que – що. Якщо слово стоїть в кінці речення, то ми пишемо quoi французькою мовою, а якщо на початку речення que, і перед голосною літерою відбувається усічення, тобто e замінюється на апостроф. Отже, tu fais quoi, що ти робиш, qu'est-ce que tu fais, що ти робиш, однаково. Tu manges quoi, що ти їсиш, qu'est-ce que tu manges, що ти їсиш? Qu'est-ce que, що, est-ce que ніяк не перекладається. C'est quoi, qu'est-ce que c'est? Il y a quoi, qu'est-ce qu'il y a? Tu vas où demain? Où est-ce que tu vas demain? Où est-ce que tu vas demain? Далі. Перша вправа, що потрібно зробити? Pose des questions avec est-ce que et réponds. Постав питання з est-ce que і потрібно відповісти. Tu es content? Ставимо спочатку est-ce que і повторюємо ці всі слова. Угу. І ви відповідаєте. Tu es fatigué? Ouais, ага, tu es... Oui. Особливість, так, складність лише з цим quoi. Тому ми повертаємося вгору і ось подивимося. C'est quoi? Qu'est-ce que c'est? Або tu fais quoi? Qu'est-ce que tu fais? З іншим проблем ніяких. На другу вправу не звертайте увагу, вона поки не дороблена. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях. Можете порадити мої відео тим, хто ходить з вами на курси, або своїм друзям. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Бажаю миру, успіхів і до зустрічі. Au revoir!